Затримання військовозобов'язаних громадян за спробу незаконного перетину державного кордону під час дії воєнного стану. Відповіді юриста розберемо на практиці, яким чином відбувається таке затримання за підозрою у спробі незаконного перетину державного кордону та без підозри з метою профілактики. Також бувають такі випадки, що складають адміністративні протоколи. І так, яким чином все це відбувається? Якщо військовозобов'язані громадяни, наприклад, перебувають у Чернівецькій області, Державна прикордонна служба перевіряє їхні документи. Документи, що посвідчують особу, та військово-облікові документи щодо перебування на військовому обліку. Якщо прикордонники запідозрили військовозобов'язаного громадянина, що він хоче незаконно перетнути державний кордон України, складається адміністративний матеріал. Яким чином це відбувається? По-перше, складається протокол про адміністративне затримання. Прикордонники, відповідно до закону, мають право затримати на сімдесят дві години для з'ясування всіх обставин. Дуже важливо, при складанні зазначеного протоколу людина має право на отримання правової допомоги адвоката. Тому, якщо відносно вас складають зазначений протокол, у графі ви можете зазначити, що ви вимагаєте адвоката-захисника під час затримання. Якщо у вас немає свого адвоката, за законом держава вам повинна надати адвоката. Тому знайте свої права і у зазначеному протоколі можете зазначати, що ви бажаєте скористатися правовою допомогою адвоката, чи свого, чи за рахунок держави. У подальшому сімдесят дві години військовозобов'язані громадяни перебувають, скажімо так, у ізоляторі тимчасового тримання при Державній прикордонній службі України. Та складається адміністративний протокол протягом сімдесяти двох годин. Складається цей протокол, опитується зазначена людина щодо спроби незаконного перетину державного кордону. Бувають такі випадки, коли прикордонники з метою профілактики складають такі протоколи без наявності на те підстав, без наявності доказів, лише запідозрили у вчиненні адміністративного правопорушення, а саме щодо незаконного перетину державного кордону. Протокол складається за статтею двісті чотири прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. У подальшому зазначений протокол спрямовується до суду. І якщо дійсно була спроба незаконного перетину державного кордону, суд притягає до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення. Це штраф. Далі. Що надалі відбувається з такими військовозобов'язаними громадянами? Якщо двадцять п'ять років плюс і немає діючої відстрочки від військового призову, такі військовозобов'язані доставляються до центрів комплектування та соціальної підтримки. Якщо вони порушують правила військового обліку чи інші є підстави, їх ставлять на військовий облік у Населеному пункті, де безпосередньо затримала їх Державна прикордонна служба. У подальшому проходить військово-лікарська комісія, та якщо придатний до військової служби, таких людей мобілізують. Тобто йде у нас таке собі подвійне покарання. Якщо людина вчинила спробу незаконного перетину державного кордону, на неї складається адміністративний матеріал, та якщо вона порушує правила військового обліку, не має відсрочки від військового призову, то тоді ще мобілізують у якості бонусу такого собі за спробу незаконного перетину державного кордону. Тому знайте свої права, за необхідності користуйтеся юридичною правовою допомогою адвокатів. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо у вас є питання, прокоментуйте, будь ласка, пишіть у особисті повідомлення, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу. Не порушуємо закон.